Вітаю аудиторію Новодністровського радіо. Сьогодні ми біля нашої Укрпошти і будемо говорити з пані Наталею, очільницею нашого відділення.
Доброго дня.
Вітаю. От про дуже е, цікаві і наболілі проблеми, з якими стикаються сьогодні наші користувачі, наші мешканці, які навіть і не здогадуються, що їм потрібно до Укрпошти. Е, але почнемо з такого гарного нововведення е, про графік роботи. Було дуже велике здивування, коли я дізналася, що на Укрпошту можна потрапити і на вихідні.
Да, на Укрпошта тепер працює з восьмої до сьомої, це з понеділка по п'ятницю, а в суботу і в неділю ми працюємо з дев'ятої до шостої години без обіду. Так що ми всіх мешканців чекаємо на Укрпошті, де ви можете отримати посилки, відправлення, листи, відправити посилки.
І ми звикли, що Укрпошта – це е, за, зазвичай листування.
Чекаємо вас.
І вона має велике значення для людей, власне, для офіційного листування, які зараз є найактуальніші е, <clears throat> відправлення і що потрібно знати мешканцям міста, щоби не потрапити в якісь неприємні ситуації, наприклад, як з повістками чи податковими повідомленнями.
Да, зараз такий стан в країні, що у нас іде війна. І наше територіальне об'єднання при, при, привозить, приносить рекомендовані листи. Наша листоноша приносить сповіщення про ці листи, і вони, на жаль, не сидять у нас місяць, а всього тільки три робочих дні. Після цього ці листи повертаються назад на територіальні центри, і вони вже вважаються врученими. Тому я дуже вас прошу, заглядайте у поштові ящики. Ще одне. У нас приходять, зараз податкової на Новодністровську немає. Податкова є в Сокирянах. І Сокирянська податкова всі листи на податки на нерухомість, на землю, вона присилає на Укрпошту. Листоноша також приносить сповіщення на ці листи. Вони у нас на відділенні можуть бути тільки чотирнадцять календарних днів. І все, більше вони у нас не зберігаються. Дуже просимо, дивіться в ящики, приходьте до нас і отримуйте ці листи. Були в нас такі інциденти, коли були листи, листоноша дзвонила за листи. Це стосується РЕМу, бо дуже є боржники, а РЕМ їх просто відключає. Після цих листів, які вони присилають на Укрпошту, вони їх просто відключають. Люди приходять і обурюються, чому я нічого не знав.
Я вам кажу, дивіться у ящики, у ваші поштові скриньки. Якщо дзвонить листоноша і каже вам, що приходьте, у вас є лист з РЕМу, не кажіть, що викиньте його, а приходьте і візьміть і прочитайте, що пише в цьому листі. Можливо, на другий день вони приїдуть і вам просто відрубають світло, і все.
То давайте все ж таки підсумуємо про е, повістки, повідомлення. Е, тобто немає значення, людина може бути навіть у від'їзді, її фактично може не бути додому, але згідно тих норм, які діють зараз, якщо листоноша приніс повідомлення, повістку або податкову, і в, поставив скриньку, і користувач, ну, людина, громадянин не отримала, все одно вважається він через три дні чи е, отриманим.
Е, да, ви за, ви за... Це тільки повістка. Е, дивіться, е, у нас повістки вручаються тільки людині, на яку прийшла повістка. Ну і так само судові повістки, вони вручаються тільки людям, які е, на них є. А якщо прийшла от як податкова, як РЕМ, як інші листи, то ми можемо вручити, і якщо людина у від'їзді, ми можемо вручити члену сім'ї.
Угу.
До нас приходять і е, відеоштрафи, так, так само приходять.
Угу, угу.
Вони теж у нас тільки чотирнадцять днів. Тобто людина, яка не отримала таку пові-, ну, повідомлення, вона не приходить, то штраф збільшується в два рази, розумієте?
Повідомлення.
Уже далі вона платить не ті триста сорок гривень, а платить вже шістсот вісімдесят. А якщо ще не заплатила, подають на суд. І вже якби проблеми ростуть як ком. Просто із-за того, що треба прийти на пошту і взяти лист, і все, і прочитати його.
Ну, повернемося до графіку роботи, тепер це зручно зробити і в суботу, і в неділю.
<laughs> Да, і в суботу, і в неділю абсолютно.
Тому робочий тиждень, якби, і робота не перешкода.
Да.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, а взагалі е, по е, обов'язкам, що зараз е, сьогодні робить листоноша?
Листоноша у нас, ну, обов'язки в неї не змінилися. Вона приносить пенсію, субсидію, тобто робить виплати. Людям, які не можуть прийти і не можуть отримати пенсію, вона їм приносить додому. Даже якщо не, немає у людини, щоб хтось заплатив їй там комунальні послуги чи допоміг їй з цим, наша листоноша їй з цим допоможе. І ми, як дівчата тут, ми всі теж, ми нікому не відмовляємо у допомозі. Листоноша оце, що приносить пресу, виписуйте газети. Газети всі приносяться, абсолютно. Якщо є якісь нюанси, що газета, бо зараз як війна, у нас редакція буває, що не може випустити газету, ну таке, бомблять нас, то не, не, не може бути тиражу, то нас завжди ми своїх клієнтів повідомляємо про це, що от затримується тираж. Ну, листоноша приносить от заказні листи, прості листи.
Це все робить листоноша. І з усіма питаннями, що відноситься до роботи Укрпошти. Якщо ви бачите, що йде листоноша, ви можете її запитати, вона відповість вам на любе питання.
Ну, щодо отримання пенсії вдома, це дуже зручно, тому що дійсно і на другий поверх в Ощадбанк прийти, і тут, на жаль, Укрпошта наша не є зовсім доступною для людей з інвалідністю, тому це дійсно гарний варіант, який обов'язково розкажіть вашим знайомим, якщо раптом хтось такою послугою не користується.
Да.
Адже листоноша – це не тільки про повістки і штрафи, а вона може бути все-таки другом вашої сім'ї.
Да, да. Ну,
Розкажіть, будь ласка, а які ще послуги Укрпошта сьогодні надає нашим громадянам
е, надаємо послуги, ми можемо відправити ваші посилки. Це основна робота пошти. Е, листи. Можемо онлайн посилки, це вже більш молоді люди знають, як це працює. І е, так як у нас зараз повністю перестроївся логістичні центри Укрпошти, у нас посилки, у нас посилки усі доходять набагато скоріше, набагато швидше, так само листи. Ми продаємо упакування. Тобто, якщо ви маєте посилку, ви просто приносите, що вам треба відіслати, ми вам тут упакуємо, допоможемо. Якщо якісь цінні речі, так само упакуємо, щоб вони дійшли з цінності і сохранності, щоб вони ніде нічого не, не, не побилося. Платежі. Ми приймаємо платежі. Тобто у нас приймається повністю весь об'єм платежів, які приймає і банк. Ми приймаємо і штрафи, і земельні податки, і на нерухомість податки, і фізичних осіб податки, військові збори. Тобто все, що треба оплатити мешканцям мікрорайону, ну, міста Новодністровськ, це все ми приймаємо.
міста?
У нас, ну, можу так сказати, ми беремо менший збір, чим в банку. Тобто кожна людина зараз вважає свою копійку. У нас збір набагато менший. Тобто приходьте, дізнавайтеся і оплачуйте. Берете лист у нас заплатити за нерухомість, оплачуйте на Укрпошті, навіть нікуди не треба йти. Зразу підходьте до, до каси і оплачуйте. Ем, так, забула.
Ну, і справді, я думаю, цим скористаються. А скажіть, а мешканці сусідніх громад також можуть у вас оплачувати послуги аналогічні?
Да. Не тільки сусідніх громад. Наприклад, у нас е, переселенці вже знають, що вони у нас оплачують е, і за квартири, оплачували, і податки оплачували по всій Україні. Тобто люди до нас з'їхалися з усієї України, але вони можуть оплатити. І в Харкові ми оплачували, і Херсон, і Хмельницьку область, Вінницька у нас, у нас постійно це все оплачується. Тобто з любої області, любі мешканці з любих громад можуть оплатити все, від податків і до комунальних послуг.
Добре, по продовольчих товарах. Розкажіть, коли буде в нас ковбаса?
Да, у нас <laughs> ковбаса у нас є, Укрпошта торгує.
<laughs>
<laughs> Є й ковбаса, є й хліб, є гарна випічка, яку привозять кожний день з Чернівців, чернівецький хліб. Ми надаємо різні. А чого? Я вам скажу. Бо того, що є люди, які не виходять, які лежачі, не можуть прийти. Наша листоноша на замовлення може принести і хліб, який продається на Укрпошті, і колбаску може принести, і той же там печиво яке, і цукерку, і туалетну бумагу, і навіть мило, щоб постирати, і порошок. У нас продається абсолютно все. Тобто все, що потрібно для мешканців громади, у нас є. І це може забезпечити листоноша, а ні, приходьте до нас, можете в нас купити. Всі дуже багато цікавляться, чи воно не просрочено. У нас дуже строго з цим. Тобто усі сроки ми дивимося, всі сроки ми придивляємося. Тобто у нас вся продукція абсолютно свіжа. У нас немає просроченої продукції чи якась, що залежала. У нас вся продукція є свіжа. То, бо у нас так же само є і перевірки, які дивляться. Я сама зацікавлена в тому, щоб громада нашого міста приходила на Укрпошту і купила товари, купляла у нас.
Дуже дякую вам за таку предметну бесіду. Можливо, ми ще про щось забули поговорити, то обов'язково це наш не останній сюжет на Новодністровському радіо. Ми ще підготуємо, підсумуємо, тому що насправді зараз така ситуація, що дуже багато всього важливого є, і Укрпошта є зв'язком з державою на сьогоднішній момент, і тому не варто її оминати, і принаймні дивіться у ваші поштові скриньки. Пані Наталя,
Так, наголосити на це, що зарекомендовані листи. Дуже вас прошу, дивіться в скриньки, щоб не було потім ніяких е, е, таких ситуацій неприємних, що для вас, що для нас. Ми від себе стараємося, щоб все було добре. І чекаємо вас на Укрпошті.
дякую, з вами була Анастасія Жалюк, Новодністровське радіо.